Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ми вас обирали». Про роботу Верховної Ради України з перших уст дізнаємося від нашого сьогоднішнього гостя. Це Ігор Лапін, народний депутат України восьмого скликання, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Розпочнемо з актуального питання, яке нині хвилює більшість українців. З 1 липня в Україні нові тарифи на комунальні послуги з централізованого опалення і постачання гарячої води для населення. Що порадите простому люду, як вижити? Чи готові ви, як народний обранець, вимагати зниження ціни з трибуни Верховної Ради, аби захистити український народ від зубожіння?
Ну, перш за все, хочу звернути увагу, що тема тарифів, вона досить актуальна є на сьогоднішній день по всій території України, тим більше, що вона скрізь, ну, як би мовити, озвучується в засобах масової інформації, тому вона така і, як сказати, розкручена сама проблематика, але вона є. Ну, перш за все, є ринкові ціни на енергоносії і їх доставку до споживача. Ці ринкові ціни встановлюються по певному алгоритму, по певній схемі, і воно виставляється та чи інша ціна. Відповідальною за встановлення цін є НКРЕКП, тобто це комісія. На сьогоднішній день, на жаль, за допомогою популістів цей законопроект був провалений щодо формування самої цієї комісії. А ця комісія якраз безпосередньо формується і формує тарифи, і прозоро, і з поясненням, що звідки береться, яка ціна. Ну, тим не менше, я думаю, що це питання ми все-таки у Верховній Раді додушимо до кінця, щоб ця комісія була створена, і ми могли всі, в тому числі народні обранці, спокійно знати, звідки береться ціна на ті чи інші послуги. Тепер їдемо далі. Що порадити українцям? Ну, дивіться, механізм захисту простих громадян – це є субсидія. Іншого варіанта нема. Через цей механізм проходили всі європейські держави, в тому числі і Польща. Тому іншого механізму не може бути. Що вона дає, цей механізм захисту? Ну, минулого року ми вже стикалися з субсидіями, і я знаю, що, в принципі, минулий рік жили, і, як кажуть, і прожили, і ті, хто скористався цією послугою, в принципі, не заплатили більше, ніж платили поза минулого року. Механізм субсидій захищає якраз ці низькозабезпечені верстви населення. А олігархи, в яких є великі будинки, вони будуть платити по ринковій ціні, і їм субсидію ніхто не дасть. От і все. Іншого варіанта, іншого механізму бути не може. Питання економії, питання лічильників, питання прозорості щодо самих тарифів на ті чи інші послуги я вже пояснив. Це є питання, які вони є об'єктивні, і ми від них нікуди не дінемося. Єдине, що мене, ну, непокоїть, і це є, ну, і це нормально, що непокоїть народного депутата, це те, що на субсидії у нас претендує понад мільйон людей. Там 2 мільйони, 3 мільйони і так далі. Оце є проблема вже загальнодержавницька, тобто це низькі заробітні плати і так далі.
Коли обирали уряд Гройсмана, я висказував таку тезу в засобах масової інформації, що якщо Гройсман лише буде робити ринкові ціни і не підвищуватиме соціальні стандарти, то цей уряд теж буде недовговічний. Ну, це є нормальне явище, якщо уряд виготовляє продукт у вигляді соціальних стандартів і він не підходить людям, то його зносять. Я думаю, все-таки, що перегляд ціноутворення на цьому ринку відбудеться. Комісія НКРЕКП сформується, і те, що будуть підвищуватися розміри мінімальних зарплат і пенсій, ну тобто, якщо лише закручувати гайки і не додати людям можливостей, то уряд буде недовговічним. І Гройсман теж це розуміє, будучи, як кажуть, прийшовши до влади з мера, міста і так далі, тобто він це так само розуміє. Тому я думаю, що Верховна Рада, зокрема і плануючи бюджет на наступний рік, будуть враховуватися поняття підвищення соціальних стандартів, воно в будь-якому випадку має відбутися, тому що ціни ми ринкові встановили, тепер треба підтягувати зарплати до європейських, як я кажу. Звичайно, що ми їх не зможемо підтягнути отак от зразу швидко, тому механізм субсидій якраз і має це компенсувати, але все рівно рівень життя треба людей потрохи піднімати все вище.
Тобто ви як народний депутат і ваша депутатська фракція будете контролювати і наполягати на підвищенні?
Звичайно. Значить, перш за все, я буду виступати, як і виступав проти популістів, тобто комісія НКРЕКП має бути сформована. Формування тарифів має йти за прозорою схемою, яку мають бачити всі, звідки що береться, тоді і цей накал буде гаситися. І, звичайно, підняття соціальних стандартів, ну, скажімо так, якщо цього не робити, то винесуть і мене, і будуть праві.
Ну, в Україні взагалі щось діється неймовірне з тарифами на житлово-комунальні послуги, на ціни, а також ціни на товари, тому що вони зростають, хоча курс валют стабілізувався.
Дивіться, ну, я з вами можу частково погодитись. Справа в тому, що все йде від енергоносіїв. От курс валют стабілізувався, енергоносії на сьогоднішній день по ціні стабілізувалися. Нафта була 40, потім 50, зараз знову знижується, так що воно більш-менш вирівнялося. Чому збільшуються ціни на товари? Тому що, як каже одна жіночка на ринку на Варшавському, каже, а чого так дорого? Каже, ну бо мені гроші треба. Розумієте? Справа в тому, що і в доларовому еквіваленті все рівно там теж товари теж не мають стабільної ціни. Якщо в порівнянні, наприклад, там костюм колись коштував там $30, то сьогодні він коштує навіть і в доларах більше. Розумієте? Тому, ну, в світі все дорожче, і таке воно є. І ще раз наголошую, підняття соціальних стандартів якраз і направлене на те, щоб, ну, якщо уряд не покаже оцього продукта, то його винесуть.
Ну, поки що ні зарплати, ні пенсії не зросли. Натомість з 15 квітня розпорядженням Голови Верховної Ради України народним депутатам України збільшили заробітну плату втричі – з 6400 до 17 650 гривень. Ви підтримуєте це рішення?
Значить, ну, перш за все, цифра, яку ви назвали, вона, можливо, відповідає дійсності на папері, але на руки 12 тисяч, по-моєму, 300, якщо я не помиляюсь. Ну, на карточку просто приходить, я точно не можу сказати. Значить, дивіться, ну, перш за все, от недалеко, щоб не ходити. Я проживаю в Луцьку, я їжджу в Київ. Життя в Києві, проживання в Києві, харчування в Києві. Звичайно, я можу жити в палаці біля Верховної Ради і ходити до умивальника в саме приміщення Верховної Ради. Але коли народному депутатові України ставлять відмову в відкритті візи у Великобританію з тих підстав, що у нього 100 фунтів заробітня плата, і він є неблагонадійний для перебування в королівстві, ну вибачте, ну це абсурд. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, якщо ми будемо говорити про людей, що от кажуть, а в нас тут мінімальна заробітна плата. А я кажу, що дійсно у нас є мінімальна заробітна плата, особливо в державних службовців і так далі. А це пов'язано з тим, що в багатьох підприємствах штати настільки роздуті, що не приведи Господь. Якщо прийти в те чи інше приміщення, наприклад, там от заробітна плата поліцейського чи заробітна плата в солдата. Заробітна плата солдата на сьогоднішній день мінімальна 7 тисяч гривень. Тобто ми говоримо про що? Справа в тому, що будь-яка людина може займатися підприємницькою діяльністю. Депутат не має права цього робити. Коли я приїжджаю в Київ, кажу, а що ти зробив для Луцька? Їдь в Луцьк. Приїжджаєш в Луцьк. Це все потребує коштів. На 2300, ну добре, що, скажімо так, в мене були заощадження, тому що я працював 17 років адвокатом. Ну, але ж ми не говоримо за особисто за мене. А деякі депутати їздять на Ламборджині, можливо, ну, і їм та зарплата взагалі до одного місця. Тобто ми маємо те, що маємо. Чи добре це, чи погано, скажімо так, ну, можливо, для пересічного громадянина було б добре, якби депутати жили б в палатках, були б бомжами і нікуди б не виїжджали. Я вважаю, що це не є нормально. Тоді як можна, ну, друга сторона медалі, що дати попробувати депутатам пожити на мінімальну заробітну плату.
Мінімальна зарплата.
Я підтримую цю ідею, це дуже хороша ідея, але тоді і буде мінімальна віддача від цієї роботи. Толку з того, що в нас є депутати, в яких пропусків 90% пропусків засідань. Тобто вони свою роботу не виконують. Те, що Парубій зараз почав вводити за пропуски, знімати заробітну плату, оце є нормально. І ми тоді побачимо, хто скільки заробив, а потім спитаємо, а як ти на ці гроші прожив? Ну, розумієте, да? Тобто електронне декларування зараз трошки поправить ситуацію, вже не так буде легко заховати комусь ті чи інші прибутки, і тому маємо так, як маємо. Чи підтримую я, чи не підтримую, наголошую, я підтримую, щоб завтра хай би всі би була би велика заробітна плата. Ну не я це рішення, це є розпорядження, і воно було. Справа в тому, що до революції зарплати і були більші. Але наші популісти на лімузинах сказали, ми ж хочемо бути як народ, давайте взагалі, щоб зарплати не було. Розумієте? Тому що в них є мільйони.
Якщо в мене немає додаткових джерел доходів, яких би я мав би право займатися, то я, можливо, би сказав би, та мені взагалі зарплата не треба, бо в мене тут бізнес хороший. Ну я не бізнесмен, я пішов в політику для того, щоб займатися політикою.
Далі про вашу співпрацю з вашим округом, від якого ви обралися, зокрема з обласним центром Волині. Багатостраждальне питання Луцька – це добудова 27-ї школи у найбільшому 55-му кварталі Луцька. Зводити почали її ще у 2011 році і мали здати в експлуатацію 2014-го. На завершення навчального комплексу потрібно 80 мільйонів гривень. Таких грошей у міському бюджеті немає. Як ви посприяли надходженню коштів з державної казни на добудову навчального закладу?
Ну, перш за все, там загальний проект, по-моєму, був 93 мільйони гривень. Значить, туди входить школа, басейн і спортивний зал. Це такий комплекс великий. Значить, співпраця з міською радою, з міським головою. Це не є заслуга Ігора Лапіна, що от я тут пішов, десь там включив якийсь рычаг і завтра в Луцьку впали гроші. Це є комплексна робота депутатського корпусу, це є комплексна робота міського голови, міської ради і з депутатським корпусом в Києві. Значить, була така можливість, коли виникло питання, на що ж спрямувати ті чи інші кошти, радилися з міським головою, що от які нагальні питання. Ну, в нього нагальне питання, як він каже, в мене є, я хочу закінчити школу. От, а я як депутат, <laughs> от мені завжди, я пам'ятаю, колись жив в районі Балки, в Сапалаївці купалися. І от в мене є таке от бажання таке, от Сапалаївку, як кажуть, від початку до кінця почистити, щоб в тому числі тут на Вінниченка не смерділо. Тому, коли була виділена сума коштів на ті чи інші проекти, з депутатами радилися, на які проекти першочергово. Ну, я знаю, що мій колега от, там в сусідньому окрузі захотів там, от, зробити дитячі майданчики в кожному селі. Це теж дуже хороша справа. Ну, я вирішив все-таки з міським головою порадитися, що все-таки нагальне питання – це є школа. І тому ці кошти були скеровані, це були бесіди з прем'єр-міністром, це було переконання, що саме, розумієте, коли коштів мало, їх ж якось розподіляють. От, а на який об'єкт? От саме на цей об'єкт. Але от стільки, тому що якщо менше, то оце буде не вийде закінчити до зими ті чи інший об'єм робіт. Тим більше, що це об'єкт є співфінансування разом з міською радою, тобто з місцевим бюджетом. І тоді, ну, вдалося переконати, що треба так. Зараз переконуємо, бо все-таки я переконував, що мені треба на округ 20 мільйонів. <laughs> Ну, як то знаєте, а ще якби 30 було б зовсім добре. Ну, я думаю, що в цьому напрямку будемо працювати. Кошти на школу зараз виділені, роботи йдуть. Ми вчора відвідали це будівництво, і були і журналісти, і міський голова був, і Ну, яка директор того будівництва, фірми, яка будує. Так що роботи йдуть, і це головне. Надію, що все-таки, ну, на другий рік маю це оптимістичний прогноз, ну, але хоча б за 2 роки все-таки закінчити ту школу. Тому що мікрорайон дійсно розростається, в основному там квартири не великогабаритні, а такі більш бюджетного варіанту. Тобто молодь купляє одно-двохкімнатні квартири, в них будуть діточки, є садочок вже, Богу дякувати. Це, до речі, 90 з чим-то мільйонів, це разом з садочком. Садочок вже зданий, садочок вже робочий.
Номер 40, так.
Да. Тому я думаю, що ми все-таки закінчимо цей процес. Ну і з Сапалаївкою хотів би звернути окрему увагу. Я вже говорив з заступником міського голови з Муклицею, він теж вивчає цю проблему, тому що справа в тому, що у нас є дамба в Струмівці для озера, у нас є дамба біля Срібних Лелек, в нас є дамба біля Рінг, кафе Рінг там внизу по Сапалаївці. Ці дамби піднімають рівень води тут, але відповідно Вінниченка і все остальне до річки аж до Стиря, воно замулюється, тому що не вистачає води, дощів зараз мало. Тому я вважаю, що потрібен, ну, як мінімум, меморандум з тими, хто вже в ті дамби побудували, бо це, в принципі, рекреаційні зони для відпочинку людей, це теж добре. Але треба просто-напросто якось з екологами вже порадити, щоб все-таки рівень, ну, гроші вбухати не проблема. На другий рік що, знов шукати гроші? Тобто треба, щоб це була комплексна проблема, щоб вона була вирішена. Тому я думаю, що треба якось меморандум з тими дамбами заключити, щоб коли засуха, щоб вони трохи шлюзи піднімали, щоб все-таки Сапалаївка мала певний рівень води, щоб не замулювалось, не заростало болотом.
Говоримо далі про вашу депутатську діяльність. 15 липня ви направили прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману депутатський запит щодо встановлення індивідуальних квартирних лічильників обліку газу. Натомість у Луцьку мешканці багатоповерхівок пікетують їх встановлення. Чи варто протестувати, чи все ж давати згоду? Поясніть лучанам.
Дивіться, ну, перш за все, лічильники газу потрібні, тому що підприємство, яке торгує газом, воно хоче розуміти, з кого скільки грошей брати. Ну, це є нормальне явище, це є ринок. Інше питання. Було напрацьований механізм і до, якщо я не помиляюся, до 2015 року навіть виділялися кошти і встановлювались безкоштовні лічильники для громадян. Це ще було при уряду Яценюка, ці кошти ще надходили. На сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Кошти, от скільки було, стільки виділилось і надійшли, і встановили. Хто встиг, хто встиг. Хто не сильно хотів, бо собі щось думав, той не сильно хотів. Хто, можливо, хотів, але не було змоги, або не по тій програмі на тій вулиці не встановлювали. Тепер говоримо далі. Я зустрічався з мешканцями на ДПЗ, от, ходив в двори, вже будучи депутатом, це було не так давно, тому цей запит, в принципі, був направлений. Ще результату нема, але я скажу, що мани небесної з неба не буде. Попередня розмова в уряді була, сказали, що в цьому році, ну, з коштами, ну, вже не передбачено додаткові надходження на цю програму.
Звичайно, що у разі, якщо щось таке в нас станеться і щось произойде, можливо, гроші Януковича нарешті то конфіскують і буде надходження до бюджету, а це не багато, не мало, близько 50 мільярдів гривень. Тобто у нас Верховна Рада дехто популізмом займається, дехто каже, що Янукович хороший, треба ж гроші віддати Януковичу. Розумієте? Тому я вважаю, що можливо будуть якісь надходження, тоді вони зможуть бути направлені на інші програми, ну там на армію, на бюджетників, на підвищення зарплат, до речі, теж. І, можливо, вдасться якусь суму виділити на ці лічильники. Тепер, якщо говорити безпосередньо, що робити громадянам, пікетувати чи не пікетувати. Дивіться, смисл в чому? Вони пікетують не проти лічильників квартири, пікетують люди проти лічильників будинкових.
Побудинкових.
Чого пікетують? Тому що вони кажуть, а от в мене прописано два чоловіка і живе два чоловіка, а в сусіда прописаний один чоловік, а там живе 5 квартирантів. А чого я маю платити за них? Бо коли буде лічильник, то вже на будинок піде сума вся газу і розіб'ється на всіх.
І розіб'ється.
Тобто в мене в квартирі два чоловіка, а в нього один, він заплатить менше, хоча живе в нього 5 і газу споживає 5. Тому з приводу цього люди пікетують. Але я скажу одне, компанія, яка постачає газ, вона все рівно буде гнути свою лінію для обліку газу. І це є, ну, це є ринок, це є ринкова економіка. Тому як виходити в цій ситуації людям, поки ще немає індивідуальних лічильників? Якщо немає коштів, ну там говорили суми від 1800 до 3,5 тисяч гривень стоїть індивідуальний лічильник встановленням. Ну, шукати, можливо, компанії, які мають ліцензію і мають дешевші лічильники, це один вихід. Другий вихід. Якщо вже у вашому будинку ставлять цей лічильник, але все рівно, ну, все рівно поставлять. Ну, можна пікетувати, але все рівно поставлять. Ну, вони не скажуть, то ми не будемо продавати вам газ. От, я маю газ, я не торгую з вами, бо ви нема обліку. Що робити людям в цій ситуації? Я би рекомендував би що? Тут є два варіанти. Один варіант ОСББ. Тоді їхні інтереси має захищати представник. І він буде казати, а в нашому будинку живе 5 чоловік. І тоді ОСББ зможе в порядку регреса звертатися до суду і стягувати з тої квартири, де 10 чоловік проживаючих, кошти на рахунок ОСББ, яке платить за газ. Це один варіант, це хороший варіант для захисту громадян, які так от хочуть. Але справа в тому, що я, будучи на ГПЗ, вони категорично проти ОСББ. Ми хочемо, хай буде ЖЕК, нам нічого не треба міняти, розумієте? Ну то якщо буде ЖЕК, то буде те, що й буде. Те буде те саме, що з хрущовками. Грошей нема, ЖЕКу нема, і криша тече, а хрущовка валиться. Ну от буде те саме з ЖЕКами і далі. Вони гроші будуть утримувати свій штат, будуть бухгалтерів тримати, директорів, заступників там і так далі. А в результаті всю роботу замість ЖЕКа робить один сантехнік і одна прибиральниця. Розумієте? Тобто, ну, а кошти йдуть колосальні навіть на утримання приміщення ЖЕКу. Ну, почнемо з того. Тому я все-таки вважаю, що ОСББ або як мінімум назначати керуючого, якому давати довіреність, і працювати вже в напрямку з тими квартирами, в яких по 10 квартирантів, щоб вони доплачували, фіксувати ці факти і таким чином захищати свої інтереси економічні. Оце я бачу такий вихід.
Не можу не запитати, хоча б коротко, наприкінці травня ви подали у сесійну залу законопроект номер 4722, в якому пропонуєте скоротити кількість святкових та вихідних днів країни. Чим це зумовлено і чи підтримують вас колеги-депутати?
Ви знаєте, я колись дуже давно був у Іспанії, і в них там ті сієсти Щось близько 140 днів на рік. Коли ми почали дивитися, скільки у нас вихідних, у нас, оказується, більше. Ну, якщо іспанці нещасні живуть добре, а ми щасливі, нам залишається лише святкувати. Я вважаю, що все-таки є загальні такі свята, які дійсно мають місце, а вже дуже багато пережитків ще з пострадянського періоду і так далі. Ну, при всій повазі до жінок, але я думаю, що колись дійде і до 8 березня. До речі, в цьому законопроекті немає про 8 березня.
У вас працюють громадська приймальня у Луцьку і Києві, але за даними руху «Опора», особистих прийомів громадян ви як народний депутат не проводили, натомість є активним у соціальних мережах, де звітуєте, інформуєте виборців про парламентську діяльність. Чому обрали такий стиль роботи?
Значить, дивіться, ну трошки воно не відповідає дійсності. По-перше, громадське приймальня в Луцьку в мене було. Спочатку була на Дубенській, потім було на Рівненській. Тобто я платив, сам наймав в оренду з зарплати, з тої, що була, і з тої, що є. Тобто, щоб люди розуміли, про що мова йдеться. От, але це дійсно дорого, ну і накладно. На сьогоднішній день відкривається нова громадська приймальня, знову ж таки, там просто робиться ремонт в комунальному підприємстві, тут через дорогу від директорії дев'ятиповерховий будинок, значить, але ще до сих пір голова обласної ради договір зі мною не підписав. Це право депутата за 1 гривню мати в оренду приміщення, але оплачувати лише комунальні послуги. Ну, десь вийде десь біля 1000 гривень, так приблизно я рахував, вийде. Прийоми громадян проводив постійно, в тому числі і на зустрічах. Була зустріч. Якщо я прийом громадян, це не означає, що треба сісти в кабінеті. Треба йти до людей. Пішов у двір на ГПЗ, пішов в другу цю, в обласну лікарню, пішов в дитячу лікарню, зустрівся з лікарями. Це громада Луцька, це громадяни, і я проводжу з ними зустрічі. Не обов'язково сидіти в кабінеті в кожаному кріслі з папіросою, як кажуть, в зубах. Тому я ходжу до людей. І мій стиль роботи – спілкування з людьми. Вчора ми ходили на школу, спілкувалися. Сьогодні поліція отримала транспортні засоби для патрулювання, теж спілкувалися. Тобто я завжди спілкуюся з людьми на їхній території, а не кличу до себе в кабінет. Але, звичайно, є і громадська приймальня, і є в мене помічники, які отримують заробітну плату від держави, які проводять прийом громадян, опрацьовують звернення. Ці всі звернення, це все є близько 600 звернень громадян опрацьованих, це за останній період, і він теж є на сайті. Тільки є запити, ті, які голосуються в Верховній Раді, а є ті документи, які депутат безпосередньо. Ну, можна через Верховну Раду пропускати, тоді буде галочка, що от пропустив через Верховну Раду запит. А можна напряму написати безпосередньо того чиновника, який там порушує права громадян. Можна через Верховну Раду для галочки довго ждати, 2 тижні. А можна прямою вже. Так що, так от працюю.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.
<laughs>
Нашим глядачам нагадую, що сьогодні разом з Ігорем Лапіном, народним депутатом України восьмого скликання, ми аналізували роботу українського парламенту. Зичу вам мудрих і виважених рішень, а волинянам впевненості і миру у завтрашньому дні. На все добре, до побачення.
Побачимо.